Водночас наші продовжують контрбатарейну боротьбу на Херсонському напрямку, тобто б'ють по тилах росіян, але найактивніші бойові дії зараз точаться на Куп'янському, Авдіївському і Бахмутському напрямках. І хоча ворог усе ще активно обстрілює українські позиції, щільність вогню значно зменшилася, розповів в ефірі нацмарафону речник Нацгвардії Руслан Музичук. За його словами, це результати успішної контрбатарейної боротьби наших бійців. Вони постійно виявляють склади противника з боєприпасами і влучно їх знищують. Нищать і важливу техніку, наприклад, спостережні комплекси «Муром-М», новинки російського В П К танки Т дев'яносто, а днями ліквідували бойову машину розмінування «Вепр».
Наші підрозділи можуть просуватися на певних напрямках через те, що щільність вогню артилерії ворожої вона зменшується. І друге, дійсно, що ефективно працює наша аеророзвідка. Їм вдається знищувати і виявляти техніку і досить ефективно наносити по ній ураження для того, аби її знищувати.